Привіт! Дивуєтеся, чому хтось майстерно вкладає усі речі в одну валізу, а хтось бере у відпустку купу дорожніх сумок? Вся справа в навичці пакування. Саме про це важливе практичне вміння ми поговоримо сьогодні. Навички пакування особливо актуальні в карантинні часи. Вони допоможуть правильно та з дотриманням соціальної дистанції облаштувати офіси й школи чи громадські місця, де зазвичай людно. Ця тема тільки звучить просто. Насправді, задачі з пакування мають серйозне математичне підґрунтя і тренують логічне мислення. Вони вчать бути послідовними і уважними до деталей. Вони чудово урізноманітнять ваші уроки. Тож, розпочинаємо. Задача про пакування кругів, що не перетинаються, здається простою за описом. Та вона завжди цікавила математиків. Захоплює вона і досі. Нещодавно українська математикиня Марина В'язовська знайшла найкращий спосіб упакування куль у восьмивимірному просторі. Розглянемо кілька варіантів пакування кругів на площині. Розпочнемо з квадратного методу пакування. Його так називають, тому що центри кіл є вершинами квадратів. Має вигляд плитки, якою замостили певну площину. Чи не так? Між кругами залишаються пустоти, тобто простір заповнений не на 100%. Наше завдання – оцінити щільність упакування при використанні цього методу, тобто знайти відсоток покритої кругами площини. Як бачимо, це буде різниця площі квадрата 1 і площі 4 півкіл, які утворюють коло з діаметром 1. Тобто щільність у такому випадку дорівнюватиме 78,54%. Проте є ще один спосіб упакувати круги на певній площині. Якщо ви коли-небудь складали горизонтально пляшки з водою, а вони зісковзували і заповнювали проміжки, то ви знаєте, про що йдеться. Центри кіл у цьому випадку формують правильні шестикутники. Таке пакування називають шестикутним або гексагональним. Порівняно з квадратним, такий метод ефективніше заповнює проміжки між колами. Оцініть щільність упакування самостійно. Більш ефективної упаковки для двовимірного евклідового простору не існує. Це довів Жозеф Луї Лагранж ще в 1773 році.
Тепер, коли ми знаємо ці математичні факти, давайте розв'яжемо головоломку, яка на перший погляд здається абсолютно нереальною. Головоломка така. Потрібно вкласти ще одне коло в уже заповнений колами 8 на 5 прямокутник. Кажете, це неможливо? Тоді нумо кликати на допомогу математику. Тепер тут вам знадобиться знання про те, що квадратне пакування не оптимальне, тому маємо застосувати гексагональне. І це буде підказкою до того, як потрібно перепакувати кола, аби утворити гексагональний візерунок. І ось що ми отримаємо. Ви можете створити такі головоломки в класі за допомогою гудзиків чи монет і коробки. Це дійсно просто. Експериментуйте. А ми рухаємось далі. До головоломок, у яких необхідно упакувати предмети в просторі. Зазвичай у таких задачах потрібно або якомога щільніше спакувати щось в окремий контейнер, або вкласти всі об'єкти в якнайменшу кількість контейнерів. Найвідоміші види головоломок – це кубики Сома, куб Бедлама та диявольський куб. Ми ж розглянемо дилему пакувальника, яку вигадав Джон Конвей. Умова така. Ви маєте 17 прямокутних паралелепіпедів трьох різних розмірів. 5 штук розміром 1 на 1 на 1, 6 1 на 2 на 4 і інших 6 розміром 2 на 2 на 3. Потрібно упакувати їх у куб. Ця головоломка насправді є дуже складною, та ми вирішимо її покроково, ставлячи одне за одним конкретні запитання. Крок 1. Що необхідно зробити? З елементів заданого розміру та кількості, які ми маємо, потрібно зібрати куб з розмірами 5 на 5 на 5. Крок 2. Які проєкції елементів є на площині? При будь-якому розташуванні елементи розміром 1 на 2 на 4 та 2 на 2 на 3 завжди перекриють парну кількість квадратів. Елементи розміром 1 на 1 на 1 покриють непарну кількість клітинок – одну. Крок 3. Чому парність і непарність – це важливо? Тому що горизонтальний рівень складається з 25 клітинок, непарна кількість, і не може бути покритий тільки парними елементами. Отже, на кожному рівні точно має бути елемент 1 на 1 на 1. Ба більше, це має справджуватися для кожного з 5 горизонтальних та вертикальних рівнів.
Отже, кожен з них має містити хоча б один маленький кубик. Їх усього лише 5, тому розміщуємо кубики 1 на 1 на 1 по діагоналі. Четвертий крок – складання головоломки. Розпочнемо з маленького кубика в лівому кутку. Розмістимо біля нього в нижній площині елемент 1 на 2 на 4. Він стане опорою для маленького кубика другого рівня. Потім використаємо два елементи 2 на 2 на 3 праворуч і ліворуч від діагоналі. Вони будуть основою для діагональних кубиків на третьому і четвертому рівнях. Візьмемо ще один блок 1 на 2 на 4, щоб підтримати п'ятий маленький кубик. Простір, який залишився, заповнимо іншими елементами симетрично відносно діагоналі з маленьких кубиків. Складаємо далі. Елемент знизу праворуч, що розташований під маленьким кубом, має відповідний симетричний блок. Ближній верхній, який праворуч над кубом. За аналогією встановлюємо ще дві пари елементів 2 на 2 на 3 праворуч у передній частині куба і праворуч позаду. І за цим самим принципом розміщуємо пару елементів 1 на 2 на 4 позаду зверху і спереду знизу. Кладемо останні блоки на місця, протилежні їхнім двійникам у нижній частині головоломки. І ура! Ми склали куб 5 на 5 на 5. Така головоломка чудово підійде для уроків чи математичного гуртка. Вона розвине логічне мислення і навички командної роботи. Тому пропонуйте її вашим учням та розв'язуйте разом із ними. До зустрічі в наступному модулі!